Через три роки після нападу Росії на Україну Німеччина опинилася в епіцентрі гібридної війни, а нова адміністрація США щодня підносить сюрпризи. Ми поговоримо про актуальну ситуацію з Бруно Калем, главою федеральної розвідслужби Німеччини Бієдісбендегесебік ласкаво просимо на дойчевеллі. Пане каль, наскільки ви стурбовані американо-російським зближенням? мене особливо турбує загальна ситуація у світі. і звичайно ж війна, яку Росія веде проти України, є центральною темою. практично немає жодного конфлікту, який би зараз не отримав іншу оцінку нової адміністрації у Вашингтоні. і в цьому відношенні мої побоювання не зменшилися, а навпаки, зросли. Президент бундеспрепрезидент Штайнмаєр нещодавно заявив, що він ніколи не міг собі уявити, що Україну доведеться коли-небудь захищати від США Як ви поясните зміну настрою в Білому домі? Байсенгаус я все ще сподіваюся, що нам вдасться захистити Україну насамперед від Росії. і це те, чого Захід має досягти спільно, і до чого європейські уряди наразі докладають дуже великих зусиль. І ми також дуже сподіваємося, що американці незабаром знову будуть на нашому боці, щоб допомогти захистити Україну від агресії, що йде зі сходу. Німеччина отримує дуже важливу інформацію від США, особливо для запобігання у ФРН. Це айґенланцуфіндентасце загальновідомо. Наскільки ми залежимо від цієї інформації? Тіна? Розвідслужби по всьому світу дуже інтенсивно співпрацюють, щоб відбити міжнародні загрози, особливо тероризм, з боку ісламістів. Кожна країна залежить від допомоги іншої. Жодна країна не може самотужки протистояти загрозам, що виникають. Ось чому наші друзі по той бік Атлантики так само залежать від нашої інформації, як і ми від їхньої. і ми виходимо з того, що обмін тією інформацією, яка дійсно може врятувати життя, триватиме. Це означає, що ви виходите з того, що інформація зі США і далі надходитиме. Однак Дональд Трамп нещодавно порушив табу і пов'язав гарантії безпеки для України з комерційними інтересами. Чи варто очікувати, що США можливо також використовуватимуть розвіддані як політичні козирі щодо Європи? ми всі щоранку дивимося на свої смартфони, щоб дізнатися, що сталося за ніч. Тому ми не застраховані від сюрпризів, навіть від великих радикального характеру. Але на даний момент ми можемо бути впевнені, що зможемо продовжити роботу наших розвідувальних служб ще однією валютою у світі розвідки є можливість довіряти один одному. Зараз ми говоримо про інформацію, яка надходить зі США до Європи, до Німеччини. А як щодо потоку інформації у зворотному напрямку. Чи можете ви тепер бути впевнені, що і в майбутньому ви продовжите зі спокійною совістю передавати інформацію, що стосується Росії, наприклад, у США. Навіть після того, що директоркою національної розвідки США стала Тулсі Тулсігабарт, яка відома своєю дружньою позицією щодо Росії, «Поки що в нас немає причин змінювати принципи нашої роботи, яка базується на багаторічній взаємній довірі. У нас добре налагоджені робочі відносини і оскільки ми зацікавлені в їхньому збереженні, ми зробимо усе можливе, щоб їх не було зруйновано. А також виходимо з того, що і надалі зможемо одне одному довіряти. Пане Каль, ваше відомство Федеральна розвідслужба щодня захищається від кібератак, гібридних атак і дезінформації. На якій стадії гібридної війни, про яку ми всі говоримо, ми зараз перебуваємо. Немає конкретного виміру цієї гібридної війни. Але ми, Німеччина, Європа, територія держав-членів НАТО, вже є ареною російської діяльності, яка виходить за рамки звичайного рівня шпигунства. Ми стали свідками гібридного впливу, зокрема під час виборів, які відбулися в Європі. і навіть диверсії на території Німеччини. Та на території інших європейських держав, що здійснюється в безпрецедентно брутальній манері останнім часом. і в цьому відношенні ми маємо бути готовими до того, що такого роду загроза зберігатиметься незалежно від того, як буде розвиватися війна в Україні. Зівантендови неодноразово попереджали в інтерв'ю і під час виступів у Бундестазі, що справжня мета Путіна не тільки Україна, а що насправді він хоче домогтися нового світового порядку. Для цього він навіть може перевірити, чи працює п'ята стаття НАТО. На вашу думку, чи можемо ми як і раніше, покладатися на цю п'яту статтю? Моє завдання роз'яснити, які загрози існують для нас за кордоном. І справді я вже вказував, що в Росії є міркування щодо того, щоб перевірити наскільки надійна п'ята стаття. І справді, навіть останнім часом, за межами розвідслужб, наприклад, у засобах масової інформації в Росії було чути голоси, що п'ята стаття більше не діє. Ми дуже сподіваємося, що не опинимося в скрутному становищі, в якому нам доведеться перевіряти, чи діє п'ята стаття статуту НАТО. Але ми повинні виходити з того, що Росія хоче перевірити нас піддати випробуванню єдність заходу. Ми говоримо про те, що це може статися у 2030 або 2029 році. Чи виходите ви дійсно з того, що ми зараз говоримо про цей часовий період? Цей часовий проміжок ґрунтується на дуже надійних даних, але звісно він також залежить від конкретного розвитку подій. Тож, якщо воєнний конфлікт в Україні затихне раніше, то звісно всі ресурси, як матеріально-технічні, зокрема озброєння, так і кадрові призов до армії, зможуть створити загрозу для Європи набагато раніше. і тоді також можливо, що конкретна загроза, шантаж з боку Росії щодо європейців, може статися раніше ніж ми розраховували. Я не хочу зараз називати жодних дат. Але усе взаємопов'язано. Швидке закінчення війни в Україні дасть змогу росіянам використати свою енергію там, де вони дійсно хочуть, а саме проти Європи. Ви говорите про можливий шантаж або спробу шантажу. Що ви про це думаєте? Який світовий порядок нині уявляє собі Росія? Це світовий порядок, який існував у Європі наприкінці 1990-х років. Скорочення зони захисту НАТО і розширення сфери впливу Росії щодо заходу. Бажано без американців у Європі досі цього хотіли тільки росіяни, і ми дуже сподіваємося, що американці цього не хочуть. це була б холодна війна 2.0. Я не шанувальник гучних висловувань, тому що вони, як правило, приховують те, що нас розділяє і висувають на перший план те спільне, чого насправді немає, але це безумовно загострення напруженості, що існує між сходом і заходом у той час, як у багатьох країнах, дистанція у відносинах із Вашингтоном збільшується, Європа схоже згуртувалася. наразі також ведеться моніторинг двостороннього співробітництва. наприклад, федеральна розвідслужба нещодавно зробила незвичну заяву про те, що вона починає співпрацю з польською спецслужбою. Чому? можливо незвичним було те, що ми про це заявили. Але, Звичайно очевидно, що ми тісно співпрацюємо з нашими найближчими сусідами в питаннях безпеки. Ми всі в одному човні. Наші сусіди на сході, у країнах Балтії, у країнах колишнього Варшавського договору, а також наші друзі на заході. Ми, безумовно перебуваємо в одному човні, коли йдеться про загрозу, що виходить зі сходу. І, звичайно, само собою зрозуміло, що ми дуже тісно співпрацюємо. Сумно, що для згуртування заходу потрібна така агресія з боку Москви. спецслужби давно співпрацювали між собою також зросла взаємна довіра. Збройним силам ще належить надолужити згаяне і, зокрема, ми повинні бути в змозі створити ефективний спосіб стримування спільно з військовими. нам потрібно поквапитися. Не можна сказати, що раніше не було попереджень. Нам неодноразово говорили, що ми робимо занадто мало порівняно з американцями. Тож можна сказати, якщо ви не хочете чути, тоді відчувайте. Тепер нам доведеться старанно попрацювати, щоб надолужити згайне але чому ви зараз відкрито заявляєте про це? Що це за сигнал? Ми ясно даємо зрозуміти, що ми єдині і що ми готові спільно зробити свій внесок у цей захист. і звичайно ж, це те, що світ має почути. Про це також слід знати жителям Німеччини, Польщі, Франції, Великобританії скрізь, де ми спільно маємо намір відбити цю загрозу. очевидно, що одна країна не зможе зробити це самотужки, і це теж треба розуміти. Тасалайне ніхкандас іскла, але смусавфаштан якщо можна, поговоримо ще про безпеку в Німеччині. Ми весь час говорили про загрозу з боку Росії. як ви оцінюєте небезпеку і загрозу, що походить від ісламістського руху? на жаль, загроза міжнародного переважно ісламістського тероризму не зменшилася. У нас відбулися великі спортивні заходи влітку, коли в Німеччині пройшли чемпіонат Європи з футболу та Олімпіада в Парижі. Це були дві великі події, які також були пов'язані з небезпекою, і під час них міжнародна співпраця між розвідслужбами і поліцією спрацювала дуже добре, і нам спільно вдалося запобігти атакам, які вже готувалися. Що стосується здатності міжнародного тероризму і його основних суб'єктів, таких як ісламіська держава і аль каїда експортувати терор до Європи. На жаль, ця здатність повернулася, і нам доведеться захищатися від цієї небезпеки паралельно з усіма іншими загрозами, про які ми говорили. і зробити це без співпраці на рівні розвідок неможливо. Ми раді, що завдяки спільним зусиллям не сталося великих терактів, але ми також стали свідками подів Німеччині. Які сигналізують нам про те, що небезпека міжнародного ісламістського тероризму жодним чином не усунена? Чого ви навчилися після цих подій, нападів, терактів. Ці наїзди на натовпи людей, які часто відбувалися в Німеччині в останні місяці. Вілянедас із цього ми виносимо урок, що треба добре підготуватися і, зокрема, постійно вдосконалювати і поліпшувати співпрацю всіх, хто бере участь у запобіганні небезпеки. було досягнуто великого прогресу. Я вже згадував про успіхи минулого літа. але звісно, ми не можемо гарантувати, що теракти більше ніколи не будуть вчинені. і все ж ми заздалегідь повинні зробити усе можливе, щоб цього не допустити з огляду на поточну ситуацію. Чи вважаєте ви, що може існувати зв'язок між Росією і цією ісламістською загрозою? Наразі ми не бачимо жодних свідчень, що підтверджують це. але звичайно, ми ставимо собі це запитання. У минулому ми також бачили, як багато незначних окремих інцидентів згодом виявилися частиною чогось більшого: взяти, наприклад, неонацистське угруповування ЕНЕСЮ в Німеччині, і це, звісно, сигнал про те, що ми маємо від самого початку мати і це на увазі, та відстежувати усі сліди, які можуть вказувати на ці зв'язки. Однак, поки що жодної інформації ми не отримали. Останнім часом у контексті дебатів щодо питань міграції в Німеччині лунають голоси, які закликають до проведення переговорів офіційних переговорів із талібами. Наскільки доцільною ви вважаєте таку вимогу? Це питання, яке вирішують політики. Ми, розвідслужби, повинні надати важливу інформацію, щоб федеральний уряд міг ухвалити відповідні рішення, і саме це ми робимо і постачаємо їм інформацію також з цього регіону. І тоді федеральний уряд, старий чи новий, має вирішити, як він хоче поводитися з фактичним урядом Афганістану. Нелегальна міграція є інструментом дестабілізації, політичної дестабілізації у Польщі. Наприклад, міграція з Білорусі була чітко визначена як частина гібридної війни. Чи може таке статися і в Німеччині? Ми знаємо, що також є ідеї дестабілізувати західні суспільства за допомогою міграції, проте існує багато факторів, що призводять до міграції, і вони абсолютно не залежать від цих гібридних методів. Щодо цього, федеральна розвідслужба є однією з небагатьох розвідувальних служб, яка зробила міграцію предметом своєї роботи доволі рано. Ми безумовно є піонерами в цій царині, І інші спецслужби чинять тепер так само. Ми аналізуємо потоки, що йдуть із різних регіонів світу, і не можна сказати, що кожним напрямом керують із Москви. Пане Каль, ви сказали, що російські спецслужби ведуть гібридну війну, використовуючи всі можливі засоби і без будь-яких правових обмежень. Німецька розвідка не має права цього робити, тому їй потрібні партнери. Що вам не дозволено робити з того, що дозволено партнерам. Ну, ми розвідувальна служба. Ми збираємо інформацію і оцінюємо її. Але в нас немає оперативних повноважень, якими володіють дружні нам сусіди які можуть досягти матеріальних ефектів на міжнародному рівні або в окремих регіонах. Ми цього не робимо. Ми насправді тільки збираємо інформацію, але не проводимо операції. Не могли б ви навести приклад? Що ж, дозвольте мені навести приклад, який стався так давно, що сьогодні він нікому не зашкодить. Я пригадую, що у 80-х роках затонуло судно Грінпіс, і до цього були залучені спецслужби наших сусідів. Судно називалося, здається, Веріор». У мене немає права потопити корабель, і я зовсім не шкодую, що у мене немає такого дозволу. Але чи доречні все ще обмеження, які існують у Німеччині? деякі обмеження є результатом нашого розуміння верховенства права, і це завжди доречно. Що стосується інших бар'єрів, то тут, звісно, можна замислитися, чи мають вони сенс. І зокрема, чим актуальнішим стає питання національної та колективної оборони в альянсі, тим більше нам доводиться замислюватися над тим, чи слід нам також скоригувати повноваження. але це правове і політичне завдання, яке має вирішити новий федеральний уряд залежно від загрози, яка стає доволі конкретною. Фридріхмірст башані Фрідріх Мерц, імовірний наступний канцлер ФРН вже дав зрозуміти, що хоче надати більше повноважень розвідслужбам Німеччини. Чого саме ви вимагаєте? Ми ще виконали не всю роботу за рішеннями федерального конституційного суду і пов'язаного з ними законодавства. Ми ще не все зробили, і уряд Меркель та світлофорний уряд Шольца зробили спроби ліквідувати ці прогалини з різних причин. На останніх етапах цього зробити не вдалося, тож у цьому плані потрібно довести справу до кінця, наприклад, на законодавчому рівні Йдеться, наприклад, про передачу даних Бундесверу. У це неможливо повірити, але правова основа для цього досі відсутня, а вона необхідна і термінова. Чим ближча ймовірність національної оборони та оборони альянсу, тим більше ми залежимо від можливості швидко передавати великі обсяги даних. для цього має бути законодавча база. Що стосується кіберзахисту, то в нас, як і в інших розвідувальних служб, поки що немає всієї необхідної правової бази для міжнародного співробітництва. Це ще одна важлива тема, якій потрібно приділити увагу і врегулювати на законодавчому рівні. Є ще багато інших питань, які чекають на вирішення вже дуже довго, і тепер ми сподіваємося, що новий федеральний уряд займеться ними дуже швидко і доведе справу до кінця потреба в більш ефективній роботі зростає, а значить, з'являється цей тнот. І в мене є всі підстави сподіватися, що ми зможемо закрити ці прогалини в законодавстві. Пане Каль, дуже дякую за інтерв'ю. Залюбки.